Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні перше серпня. Мілітарний доповідає про малу українську крилату ракету «Трембіта». Повідомлення про неї з'явилося ще навесні цього року, але зараз вже розкрили деякі подробиці про цю зброю. Тож у квітні цього року стало відомо, що інженери з волонтерського конструкторського бюро «PARS» та громадської організації «Відсіч» взялися створювати малу крилату ракету. В ракеті використовують пульсуючий повітряно-реактивний двигун. Завдань для «Трембіти» два. Перше – виснажувати російську протиповітряну оборону. Друге – уражати ворожі цілі. Досягати поставленої мети планують двома виробами. Перший – дешевший. Він має бути гучний і добре помітний для російських радарів, для того, щоб буки, панцирі, тори, ігли – все працювало саме по цій ракеті. Вона має бути масова і дуже дешева. Інший, більш дорогий, буде насичений дорогою електронікою, яку саме навігаційну систему використовуватимуть, не кажуть, але планують уражати ворожі цілі. Заявляють, що бойова частина ракети матиме термобаричний або осколково-фугасний заряд вагою двадцять кілограмів. Дальність дії понад сто кілометрів, максимальна висота польоту дві тисячі метрів, мінімальна тридцять метрів, швидкість чотириста кілометрів на годину. Пуск «Трембіти» здійснюватиметься з пневмокатапульти або за допомогою твердопаливного прискорювача. Кажуть, що розгорнути виробництво окремих компонентів ракети можна в різних регіонах України. Це дозволить забезпечити масовість, безперервність та безпеку виробництва. Розробники підкреслюють, що в Україні є бізнес і фонди, які можуть профінансувати виробництво такої народної малої крилатої ракети. Журналісти видання «Франс двадцять чотири», які, власне, і написали про українську «Трембіту», підкреслюють, що наразі інженери та розробники спілкуються з іншими волонтерами для того, щоб профінансувати виготовлення такої української ракети. Звісно, це не зовсім аналог західних ракет-приманок, але, звісно, зможе працювати. І, звісно, після випробувань та підтвердження необхідності такого виробу від українських військових. Тож підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки і будете знати ще більше. Побачимось!